Ніч у Москві видалася неспокійною. Люди вийшли до Кремля протестувати проти політично вмотивованого рішення у справі одного з головних опозиціонерів, а тепер і політичного в'язня Олексія Навального. За оцінками фахівців, на Манежну площу у російській столиці прийшли приблизно півтори тисячі небайдужих росіян.
Я пришла прежде всего, потому что я вообще против любых репрессий, против вообще статей по политическим мотивам и по взглядам. Я считаю, что каждый человек может, имеет право выражать свое мнение.
Для розгону людей направили кілька підрозділів омонівців. Правоохоронці затримали понад одну сотню мітингувальників. Не залишився осторонь акції сам Олексій Навальний. Разом зі своїми друзями він приїхав на Манежну площу. Втім, пробув там недовго. За кілька хвилин його затримала московська поліція і доправила до його квартири, де він перебуває під домашнім арештом після вироку суду від тридцятого грудня.